Hello guys, у мікрофону завжди я Sky, вітаю вас всіх на каналі. І сьогодні, як я казав в минулому відео, воно вийшло, я сподіваюся, раніше ніж це, ми поговоримо про найсильніший і найрандомніший пак фінального боса четвертого сезону. Це пак з рибою. Про цю пачку вже було два відео, ось тут у вас там є підсказочки або там скріншотики цього відео, а самі посилання на ці відосики прикріплені в правому куточку. Тому пачки з першої історії цієї команди, вона з'явилася ще в нас в півроку тому, коли був перша S чотири або навіть більше вже. Е, і ми тоді м- робили перше, перше відео вийшло тоді на Ютубі саме від мене про цю пачку. І урон був там, знаєте, в двісті плюс цієї пачки, це було вже круто, тому що, ну, такий урон показували спершу всі, і вона ніяк не вдосконалювалась. Через вже пару днів вже там гравці почали, почали покращувати, там були урон триста мільйонів, чотириста, п'ятсот, це були прям вау, мільйони, всі в чатах постійно скидали скріншоти, як вони роблять краще пачку, ще краще покращать її, ставлять інших героїв, пресети, шмот, все ставалося детальніше і цікавіше. Потім взагалі пак появився з Мітрасі, який набував лярд, і так далі. Воно з кожним разом прогресувало, і за весь цей час, за оці всі три повторно S чотири, як і бюджетна пачка покращилась, так і пачка з топовим уроном на Мітрасі, яка набуває під три мільярди урону, теж існують. Тобто, ну, і ми зараз про них поговоримо, тобто про цю саме команду з рибою. Куди мені там, от тут ви бомаж будете її бачити, шістсот двадцять дев'ять оці от міль... урончику мільйонів. Ви можете брати бюджетну пачку, це саме з Дзіртом. Я зараз розкажу про варіанти саме героїв на, на його місце, кого можна замінити, і як буде який урон у цих команд. Звісно, що тут не буде прикладу, як траїти, бо траїти це треба було записувати відео там двадцять чотири години, щоб потім повирізати матеріали. Ми зараз будемо розглядати саме цю пачку, яке розташування, пресетики і все таке інше. Тому переходимо зараз на якийсь доступний данж, де ми зможемо протестувати цю команду. Ми перейдемо там, умовно, на КБ, і я покажу вам всі пресети, скажу, які пресети, кому які стати краще, які герої будуть для кого доступніше, бюджетніше, від самої-самої бюджетної пачки до пачки більш-менш імбової ми зараз поговоримо. Зараз швиденько заберемо нагороди, бо я щось не заходив ще на КБ. І почнемо. Наприклад, перший пак, який ви зараз тільки що бачили, який набиває шістсот тридцять, це ось цей пак з рибою. Ось ця от пачка, тобто розташування, ми просто перегортаємо цей кубик правильніше, як воно у нас виглядало. У нас стоїть зірт ось тут, ось таке на Джойс, і воно так на квадраті. Я сподіваюся, я прикріплю тут скріншотик з самого стріму. Ми на стрімі це показували, ну там багато відбивали, розташування там буде видно, для, ну, щоб краще було. Розташування буде завжди, в принципі, однакове. Для всієї команди міняється тільки позиція самого Дзірта, ну тобто і як на інший герой.
А перше цей пак. Звісно ж, ми ставимо ауру на crit damage і піднімаємо урон нашої риби. На Дір це цалір, рука відьми, трошки робимо демеджу, книги не обов'язково, якщо у нас є. Його головна ціль — це ходити, накладати просто розкол, все, більше від нього нічого не потребується. Ну і плюс його фішка — це пантера якраз, яка разом з ним на карті додатково робить ще один об'єкт, тобто ще одного героя, на якого накладається регенки, тим самим бос краде регенок більше і наносимо більше урону, тому для цього саме нас іде цей герой. Далі Енна, Енна сама бюджетна героїня для цієї пачки, яка, ну, по факту майже незамінна. Енна у нас іде в такому сеті, ріг можна заміняти, в принципі, як на парасольку для збільшення живучості, бо там бос краде вафи з рогу, є таке на стрімі, це було видно, і, ну, я не помічаю різниці, якщо знімати ріг, тому я, краще залишаю, бо це бустить damage. Вона у нас головний танк в цій пачці, їй робимо найбільше Х П, захист для того, що вона жила, ну і можна трошечки робити skill haste, там двадцять-тридцять плюс, він ніколи не завадить. Додатково можна бронік міфічний для того ж самого підхилу, щоб пачка була трошки живуча. Головними герої це, в принципі, наша сільотка, її головна задача давати все ж таки там десь там вище трьох ка плюс атаки, все інше, тобто сто киша обов'язково, но з цим артефактом треба на сімдесят, далі вже від регенок ви вже бустите самі собі урон. Рукавиця для того, щоб наносити додатковий damage саме по штрафу захисту, або синя міфічна рукавиця для того, щоб бити просто на тридцять п'ять відсотків більше, це оця, для яку ви використовуємо для тіні, вони однаково допомагають вам. І все. Ну і crit damage по максимуму робимо, і оцей сет е, неживих. Все, це все, що нам треба, і єдине, це розраховувати на десять відсотків, які нам колись прокнуть. І найважливіший наш герой в нашій команді — це по факту один Натаніель, тому що як він ходить, як він встигає накладати skill haste за рахунок skill haste, саме свій другий, е, з другого бойового навику відновлення, це важливо для нашої команди, тож чим правильніше він походить, тим бос краще вкраде і більше регенок, тим більше урону у нас буде. Натаніелі є декілька варіантів. Є Натаніель в спротиву, є Натаніель просто, який розрахований на skill haste. Тобто я зараз покажу свій варіант Натаніеля, тут спротив у нього. Ну, немає, це він роздітий. Це, знаєте, полуваріант Натаніеля, полуспротив. Ну, спротив дуже не важливий, на цей стат ми не дивимось. Йому головна задача а, просто робимо skill haste. Робимо skill haste, щоб у нього вийшло skill haste сто сімдесят, та, ну, як в мене, сто в нас іде від годинника, сімдесят шість у нас іде від шмоту плюс рун, плюс п'ятнадцять ми отримуємо від е, бафу альянсу, на, саме на іншому вимірі, ну, і в середньому у нас виходить якраз таки там вище сто вісімдесят та сто дев'яносто. Цього пресет, цих skill, кількості skill haste вам буде достатньо для того, щоб правильно ти не ходив, і ви бачили на своїй команді регенерацію сорок два сорок п'ять плюс регенок, там навіть колись вам і п'ятдесят стрільне, якщо прям повезе. То такий Наталій дозволяє наносити вам урон шістсот плюс е, на фінальному босі. У цієї команди саме б'ю я, і в мене все виходить. Ну і далі Джойс.
Джойс іде у нас зі скринькою, сет танка, і теж ми робимо йому skill haste. Skill haste даємо з урахуванням п'ятнадцяти альянсу, щоб в нас виходило шістдесят. Ну, в мене шістдесят не виходить, там максимум виходить п'ятдесят сім, але цього достатньо. Його задача ходити частіше, спамити своїми клонами, щоб тільки клон впав, він вже автоматично поставив нового. Це прям буде ідеально, клони будуть завжди на карті знаходитись і ніколи, ну тобто не буде такого моменту, що Натаніель наклав регенки, бос крал, але клону тут не було. Треба робити обов'язково Джойсу skill haste. Чим більше, тим краще. Тобто п'ятдесят плюс це прям ідеально, якщо можете робіть, ну, п'ятдесят шістдесят два, якщо я не помиляюсь, цього достатньо для оцього Джойса. Отака от пачка, це пачкою б'ю я. Ось такі ось таймінги у цього паку. Ну, Белдел не обов'язково таймінг, Натаніелі двадцять два п'ятнадцять, він встигає ходити два рази з нашу, захід нашої команди і самого боса, тобто захід боса на нашу команду, він додатково буде накладати на наш щит, тим самим піднімати нашу живучість, і сам по собі там трошечки б'є, але це урон неважливий. Енна одинадцять і сім, одинадцять і п'ять, ці показники підходять, ну і тридцять. Це поки що мої таймінги, потім покажу пак Євгена, на які у нього таймінги трошки інші. І Дзір двадцять п'ять тридцять. Ось такі таймінги в мене, такі команди я б'ю, і мені дозволяє наносити такий урон, як ви бачили на старті. шістсот двадцять дев'ять, п'ятсот вісімдесят, шістсот, шістсот тридцять, сімсот, і така пачка наносила, в принципі, і вісімсот в минулому сезоні. Може, я так де знайду скріншотик от з тим уроном, я його покажу. Сподіваюся, я знайшов. Так, і зараз ми вже поговоримо про ще один варіант. Ця ж сама команда, так само з цим пресетом, але вже йде у нас Єфір на це місце. Тобто ми всі так само розташування не змінюємо, тобто наша пачка так само залишається в такому випадку, і Єфір тут. Єфір у нас заміняє Дзірта, і з Єфіром, знаєте, краще всього, якщо ми ставимо його, давати йому ракушку, тому що в нього е, ударів не так багато, е, як, знаєте, для руки відьми, і його штраф таки нам по факту не потрібен, ми даємо ракушку. Руку відьму теж можна, але з ракушкою більше ймовірності сто відсотків її накладати, вона дає вам, знаєте, стабільність. Трошки даємо статі ДД, бо нехай він теж б'є. Його фішка – це клони. Клонів стає на карті точно більше, ніж пантер, тобто він плодить клонами, він буде вже заповнити більше е, клітинок своїми клонами, тим самим більше регенок. Але є мінус цієї пачки. Перша, е, риба втрачає синергію, тобто тепер у нас іде синергія світла, і урон збільшується саме для нього, нам це не потрібно. Нам потрібно збільшувати буст урону саме для холоду і пітьми, давати їй тут якраз таки додаткові стати атаки, все інше, це важливо для неї. Ну і плюс, ну, вона важливіша для нас, тому ми акцент робимо на пітьми, і це краще робити, ставити там Дзірта. Дзірт ефективніше, плюс аура в нього йде крит урону, це теж бустить урон. Єфір – ідеальний варіант, коли у вас пачки є Мітрасія, тому що Натаніель в повному і Енна, вони не можуть розкрити його увесь потенціал. Я теж тестував цю пачку, вона ідентична, ту, е, ті ж самі шмотки всіх героїв однакові.
Скіл таймінги теж однакові, вони нічого не змінюються, і пачка теж ця може виходити, якщо у вас є ефір, але немає дзірта, ви теж можете сюди вставити, і воно дасть більше профіту, ніж з Іолою, тому що Іола вона не дає ніяких додаткових об'єктів на карті, тобто героїв, а ефір дає, і це збільшує damage. Ця пачка теж виходить на шістсот плюс і сімсот плюс, але тут клони ефіра, вони живуть своїм життям, не як у Джойса ми не можемо їх контролювати, коли ми їх самі заспавнимо. І через те, ну і вони трошки картонніші, і вони частіше вмирають. Через це урон їм набагато менше інколи буває, більше треба рандомити, бо тут нема Мітрасії. З Мітрасії цей пак стає краще. Тобто з Мітрасії вам треба не Дзірт, а саме Ефір. З Мітрасії цей пак вас буде наносити мільярд, два і три мільярди. Якщо я там знаходжу ці скріншотики, я зараз прикладу паки з Мітрасії. Це нереально круті пачки, це нереальний урон, але <laughs> е, зробити його ну дуже важко і рандомити теж треба багато. Але це для тих, у кого є там Мітрасія з плюсом, ці пачки для тих людей. Е, бо по-іншому, ну, краще робити бюджетно, е, ніж то з гемором. Тому ефір тільки при урахуванні Мітрасії. Без неї теж можна буде більше, ніж Іола, але не більше, ніж з Зіртом. Тобто тут плюс-мінус все однаково, рандомити треба. Може вам повезе, ви вісімсот так дасте, там зірки зійдуть на небі. Тобто всі герої так само в діті. А далі варіант саме бюджетний, це якщо ми сюди вже ставимо Іолу. Зараз, сподіваюся, вона десь тут швиденько є. Це так само варіант пачки першої, яку я ще показував після самої, ну, пачки на двісті мільйонів стояла ще Меган, тепер настає Іола. І ось ця от команда. Тобто Іола в нас теж саме робить, як і всі герої. Її задача атакувати, накладати руку відьми. Все, більше від неї нічого не потрібно. Тому їй даємо так само сет Салір нашого, Джо, ну, нашого єф, цього, забув як Дзірта звуть, і руку відьми. І все. І робимо її пресет так само в цій команді двадцять п'ять, і всі інші ходять однаково. Тобто нічого тут не змінюється. Натаніель двадцять два п'ятнадцять, Енна одинадцять точка сім тридцять, Іола двадцять точка п'ять, двадцять ходить. Все. Накладає, ну ця пачка трошки піде, тому що у нас нема додатково вже тут героя типу Пантера з Зіртом, так само нема аури для риби і так само нема ефіра його клонів. Цей пак теж можна наносити урон, у нього вже йде такий, знаєте, від меншої кількості до більш так не такої великої. Цю пачку я теж набував урон шістсот плюс в минулих сезонах, але треба рандомити теж набагато більше. А так вона набуває від своїх трьохсот, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот урону. Вона так само, ця пачка набиває спокійно, головне рандомно, тому що все, що нам потрібно, це сподіватися на десять відсотків.
Е, перша, наша команда ідеально наклала регенки, бос краш сорок плюс, але десять відсотків можу сказати вам не сьогодні, і вас просто проходять ці регенки, все пропадає, десять відсотків не спрацювало. Це пак про рандом. Він не гарантований, ніхто не гарантує вас сто відсотків урон на ці пачки. Ці команди ніколи не будуть гарантувати взагалі ніякого урону, жоден там, хто там зніме відосик, о, дивіться, пачка там на мільярд, ви будете набивати, ви будете набивати цей мільярд, не знаю, разів там з мільярдного, якщо повезе, тому що десять відсотків. У вас може урон бути нуль просто, там два, два мільйончики, там двісті там мільйончиків, сто п'ятдесят, сто двадцять і менше, і більше, тому що десять відсотків. Ви просто треба повторювати, повторювати, повторювати. Ну і плюс Іоли від Єфера — це аура атаки, це додатковий буст демеджу, тому вона все ж таки допомагає команді, але Єфер виграє тим, що він дає клонів в цій пачці. Тому е, варіанти, які ви можете зібрати. Перший варіант — це з Дзіртом, якщо він у нас є, другий з Єфером, третій з Іолою. Це такі, знаєте, бюджетні пачки, якщо у вас нема Мітрасі. Якщо є Мітрасія, звісно, що ви сюди ставите вже в пачку Мітрасі, замість того ж самого Натаніеля. Здається, замість Натаніеля туди ставить пачки, я на скріншотики показав, і тоді у вас буде урончик набагато більше, більше мільярду. Але теж треба трайти, бо десять відсотків риби ніхто не відміняв. А тепер пак з рибою від нашої якраз підписника Євгена, саме у нього трошки по-іншому, це як ходить Енна і skill haste Натаніеля і Джойса. Тобто Енна ходить в нього одинадцять п'ять, двадцять дев'ять і три, трошечки Енна совується, але воно дозволяє їй правильно накладати регенку під саме skill Kill Haste і ходи Натаніеля. Натаніель в нього теж без прото, тут стати в мене просто ми залишились, не дивіться на це, головне це skill haste, який даєте. Тобто в нього там йде skill haste сто з годинником, п'ятдесят сім тут на самому герої і п'ятнадцять плюс від альянсу, в середньому це здається від ста шістдесяти плюс до ста сімдесяти двох, такий skill haste повинен бути на Натаніелі, для того, щоб все ідеально ходило. Якщо Євген, звісно вже буде, він тут під коментарях ідеально напише. Ну і Джойс, як він казав, тут повинен бути skill haste шістдесят два у Джойса, тоді буде прям гарно накладатися оця, <laughs> накладатися його клони, і теж все буде ідеально. Риба в діта в нього, звісно ж, сильніше, все так само, і зір, в принципі, там у нього нічого не міняється. Я отут скріншотик його урону покажу. Він наносить урон теж під сімсот, і з урахуванням того теж п'ять п'ятнадцять страйк ходить, але це все рандом, всі пачки, вони по факту тут про рандом йдуть, нічого не зміниться. Але кожен зможе використати для себе той варіант, який йому більше подобається. Можна використати цей пресет, можна той, що перший показали, другий, і взагалі тестувати їх всі, потрошку змінювати, бо, знаєте, гра про рандом, тому давайте боротися з ним теж рандомом паків, і рано чи пізно воно вистрілить. Тобто, як покращився урон взагалі в цих командах? Раніше я казав Натаніелю, трошки інші пресети потрібні були.
Е, Саме, ну, пресети по-іншому там в мене було в старому відео, і герої були вдіті трошечки не так. Е, Зараз з того відосу змінилося те, що Натаніелю я тепер збираю набагато, набагато більше skill haste, я не даю йому спротив, хоча я, я тестував і з спротивом, теж пачка працює, але і, ну, все одно рандомити треба. Тому якщо ви зробите триста спротиву Натаніелю, дасте йому теж двісті skill haste в одному варіанті або в іншому від від тридцяти п'яти до п'ятдесяти чимось skill haste, теж буде непогано. Мені подобається мій варіант, який дозволяє мені менше траїти і набивати урон від п'ятсот плюс, який я бачу стабільно майже через кожні два траї, а так само п'ятсот шістдесят, шістсот, шістсот, сімсот урону можна ця пачка моя набивати. Тому збирайте таку саму команду, вдягайте героїв, наприклад, приблизно як в мене. Можна зробити прям ідентично, щоб вони були схожі. Даєте їм такі ж самі стати, стати рибі можна дати ще краще. Просто збираєте ось такі от skill таймінги одинадцять сім тридцять і набиваєте урон. І головне, єдине, що вам залишається, це рандомити, рандомити і ще раз рандомити. І це робити можна треба, знаєте, можна ударити за два рази, і пачка вже наб'є вам шістсот, і ви такі, все, мені достатньо. А можна сидіти годину, дві, три, чотири, п'ять, десять цілий день, і пачка не наб'є на чотириста п'ятсот плюс, бо рандом десять відсотків риби. Гра така, вона може знущатися. А, тому, друзі, чесно, скажіть, будь ласка, свої думки про цей пак з рибою. Ви кожен раз, коли повторно сезон починаєте, сподіваєтесь, що його пофіксили, його взагалі видалили, а, цю пак, він більш не працює, або вона навпаки за цю пачку, вам подобається нею грати, і вона вам дозволяє попадати по урону хоча б в рейтинг. Тому не забудьте поставити ваші вподобайки, залиште коментарі з цим паком, напишіть свої варіанти, яку пачку ви збираєте, які герої використовуєте. У вас взагалі пак з Мітросії, ви у нас мільярдер по урону. Теж напишіть свої думки, що за команду ви використовуєте. А всім дякую ще раз за перегляд і до скорих зустрічей на наступних відео та стрімах. Всім па-па, друзі!
На коннекті, підписка на канал, це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі, це справжній чемпіонський run. Йоу!